Вітаю вас, любі одинадцятикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Ми продовжуємо вивчення розділу адаптації. І сьогодні будемо говорити про способи терморегуляції організмів. Терморегуляція – це сукупність фізіологічних процесів, що підтримують температуру тіла організму відмінною від температури навколишнього середовища. В залежності від джерела тепла та розвинутості терморегуляторних властивостей тварин поділяють на такі групи. Пойкілотермні або холоднокровні – це безхребетні і з хребетних риби земноводні та плазуни. Друга група – гомойотермні або теплокровні. До них відносять птахів та ссавців. Вони мають відносно сталу температуру тіла, що не залежить від температури навколишнього середовища. Біологи виокремлюють ще одну групу – гетеротермні, проміжну групу тварин, температура яких може дещо знижуватись. До неї відносять нижчих звірів та таких, що залягають у сплячку, а це багато гризунів, ведмеді, кажани, а також новонароджені дитинчата та пташенята. Пойкілотермні тварини володіють нижчим рівнем обміну речовин, температура таких тварин у спокійному стані майже не відрізняється від температури середовища. У трав'яної жаби, наприклад, вона може перевищувати температуру середовища не більше, ніж на три з половиною градуси за Цельсієм. У морських безхребетних на десяті частки градуса. Найкраще та найстабільніше терморегуляція працює у людини та інших теплокровних тварин, у яких температура підтримується на майже сталому рівні, незалежно від змін температури зовнішнього середовища. У цих організмів терморегуляція є одним із аспектів гомеостазу. Тварини використовують два основні джерела теплової енергії. Зовнішнє – це сонячна енергія, тепло зовнішнього середовища, енергія їжі. І внутрішнє – тепло, що продукується в процесі обміну речовин. В еволюційному процесі від нижчих тварин до вищих значення цих джерел помітно змінювалось, відбувалось посилення ролі внутрішніх джерел і послаблення залежності від зовнішніх. Одночасно з розвитком джерел внутрішнього тепла, наприклад, з розвитком м'язів, тому що чим вони розвинутіші, тим більше тепла генерує тварина. Під дією природного добору сформувались спеціальні шляхи і види терморегуляції, а саме фізична, хімічна та поведінкова.
Фізична терморегуляція – це фізіологічні процеси, шляхом яких змінюється рівень тепловіддачі. При підвищенні температури навколишнього середовища тепловіддача збільшується, а при пониженні навпаки зменшується. Якщо температура тіла перевищує температуру середовища, то тіло віддає тепло у навколишнє середовище, що забезпечується завдяки процесам випромінювання, проведення, конвекції та випаровування. Випромінювання – це нагрівання навколишніх предметів, які мають нижчу температуру, шляхом поширення теплової енергії через повітряне середовище. Випаровування – це віддача тепла шляхом потовиділення. Конвекція – це віддача тепла у навколишнє повітряне середовище. Проведення – це віддача тепла предметам, які безпосередньо прилягають до тіла. Лежання на прохолодному ґрунті, перебування у річці, озері чи морі, покриття прохолодним брудом. Поверхня тіла є основним місцем теплообміну з навколишнім середовищем. Важливим способом контролю швидкості втрати тепла до середовища або його отримання є контроль надходження крові до шкіри. У гомойотермних тварин кров зазвичай втрачає тепло, проходячи поблизу шкіри. Зменшення діаметру кровоносних судин зменшує кровотік і допомагає зберігати тепло. З іншого боку, коли тварині потрібно позбутися тепла, скажімо, після важкого бігу або щоб уникнути хижака, ці кровоносні судини розширюються, що збільшує приплив крові до шкіри і допомагає тварині втрачати частину зайвого тепла до навколишнього середовища. Пухнасті ссавці часто мають спеціальні мережі кровоносних судин для теплообміну, що розташовані в ділянках оголеної шкіри. Наприклад, у зайців є великі вуха з розгалуженою сіткою кровоносних судин, які дозволяють швидко втрачати тепло. Ця адаптація допомагає тваринам жити у спекотних умовах. Деякі пойкілотермні тварини також регулюють приплив крові до шкіри як спосіб збереження тепла. Наприклад, ігуани зменшують приплив крові до шкіри, коли вони плавають у холодній воді, щоб зберегти тепло, яке вони вбирали, перебуваючи на суші. Багато птахів і ссавців мають пристосування для кровообігу, які дозволяють передавати тепло від кровоносних судин, що містять більш теплу кров, до тих, що містять більш прохолодну кров. Розглянемо приклад. У болотяних птахів чи морських ссавців артерія, що проника... протікає вздовж кінцівки, несе теплу кров з тіла. Артерія розташована біля вени, яка несе холодну кров у протилежному напрямку.
Тепла кров більшу частину свого тепла передає провідній висхідній холодній крові. Це означає, що буде втрачатися менше тепла через зменшення різниці температур між охолодженою кров'ю та навколишнім середовищем. І кров, що рухається назад до тіла, буде відносно теплою, що запобігає охолодженню. Наземні тварини часто втрачають воду зі шкіри, рота, носа, випаровуючи її у повітря. У багатьох ссавців у відповідь на високу температуру тіла активуються потовиділення та дихання. Тварина дихає швидко і неглибоко з відкритим ротом, щоб збільшити випаровування з поверхні рота. Тварини з тілом, покритим хутром, мають обмежену здатність пітніти, в значній мірі покладаючись на часте дихання для збільшення випаровування води. Ссавці, такі як кішки, собаки та свині, мають потові залози тільки в подушках стоп та морді, тому щоб охолонути, кішки вилизують себе, а свині шукають холодну багнюку. На противагу тепловіддачі тварини використовують різні способи, щоб мінімізувати втрати тепла в навколишнє середовище. Наприклад, птахи використовують пір'я, а більшість ссавців використовують волосся або хутро, щоб утримувати шар повітря біля шкіри та зменшувати тепловіддачу до навколишнього середовища. Морські ссавці, такі як кити, використовують густий жирний шар як міцну форму ізоляції. У холодну погоду птахи розпушують пір'я, а тварини піднімають хутро, щоб потовщити ще більше ізоляційний шар. Та сама реакція у людей, гусяча шкіра, не така ефективна через обмежене волосся на тілі. Хімічна терморегуляція – це зміна рівня обміну речовин, що підвищує чи понижує рівень утворення тепла в організмі. Основними способами вироблення метаболічного тепла є скорочення м'язів, тремтіння, швидкі рухи, це збільшує м'язову активність і тим самим збільшує вироблення тепла, при цьому розщеплюються молекули А Т Ф. Ще один механізм виробництва тепла залежить від спеціалізованої жирової тканини, відомої як бурий жир. Деякі ссавці, особливо ті, що залягають у сплячку чи новонароджені тварини, мають багато бурого жиру. Він містить багато мітохондрій зі спеціальними білками і багато жирових включень. За потреби жирні кислоти швидко розщеплюються, вивільняючи тепло локально. Підвищення температури у бурій жировій тканині призводить до нагрівання крові, що її омиває, і вона, у свою чергу, передає тепло всьому організмові.
Більш активно хімічна терморегуляція відбувається у гомойотермних тварин. Але холоднокровні тварини теж дещо можуть підтримувати оптимальну температуру завдяки роботі м'язів. Так, джмелі можуть розігрівати тіло до плюс тридцять два – плюс тридцять три градуси за Цельсієм, що дає можливість вилітати навіть у холодну погоду при плюс п'яти градусах. У тунця, який є відмінним плавцем, температура під час швидкого руху може підніматись аж до плюс тридцять сім градусів за Цельсієм. Однак зі зменшенням рухової активності тепло припиняє вироблятись і швидко розсіюється через недосконалі механізми хімічної терморегуляції. Розглянемо поведінкові стратегії терморегуляції. А як ви особисто регулюєте температуру свого тіла за допомогою поведінки? У спекотний день ви можете поплавати, випити холодної води або посидіти у тіні. У холодний день ви можете надіти пальто, посидіти у затишному куточку або з'їсти миску гарячого супу. Тварини теж мають подібну поведінку. Наприклад, слони розпорошують воду, щоб охолонути в спекотний день. І багато тварин шукають тіні, коли їм стає занадто тепло. З іншого боку, ящірки, наприклад, часто гріються на гарячій скелі, щоб зігрітися, а пташенята пінгвінів туляться у групі, щоб зберегти тепло. Змінюючи позу, тварина може посилити чи послабити нагрівання тіла сонячними променями. Так, пустельна сарана у прохолодні ранкові години підставляє сонячним променям широку бічну поверхню тіла, а у полудень – вузьку спинну. Пошук затінку – один із методів охолодження. Ряд тварин пристосувались до аномально високих температур. Найбільш жароміцними комахами є три роди пустельних мурашок, що зареєстровані в трьох різних частинах світу. Мурахи-бігунки, які живляться трупами тварин, що не витримали спеки, здатні розвивати шалену швидкість у пошуках їжі у п'ятдесят кроків на секунду, що для нас еквівалентно шістсот шістдесят кілометрів на годину. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року південно-каліфорнійський кліщ був зареєстрований як найшвидше у світі сухопутна тварина зі швидкістю триста двадцять дві довжини тіла на секунду. Крім надзвичайно великої швидкості кліщів, дослідники були здивовані, виявивши, що кліщі бігають з такою швидкістю на бетоні при температурі до плюс шістдесят градусів за Цельсієм, що важливо, оскільки ця температура значно перевищує смертельну межу для більшості видів тварин. А один із видів павуків демонструє активну терморегуляційну поведінку. Під час високотемпературних сонячних днів цей павук може вирівнювати своє тіло з напрямком сонячного світла, щоб зменшити площу тіла під прямими сонячними променями.
Способи терморегуляції рослин. Діапазон температур, що діють у природі на рослини, досить широкий – від мінус сімдесят сім до плюс п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм, тобто складає сто тридцять два градуси. Найбільш сприятливими для життя більшості рослин є температури від плюс п'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Рослини відносяться до пойкілотермних організмів, однак у дійсності вони є обмеженими пойкілотермами, оскільки здатні частково регулювати температуру своїх тканин за рахунок випаровування. У процесі еволюції формувались і закріплювались різноманітні механізми, які зробили рослини більш стійкими до високих температур. Вироблення механізмів проходило у декілька напрямках. У декількох напрямках. Зменшення перегріву за рахунок випаровування, захист від теплових пошкоджень, опушення листків чи товста кутикула, стабілізація метаболічних процесів, більш жорстка структура мембран та знижений вміст води у клітині, висока інтенсивність фотосинтезу та дихання. Дихання сприяє розщепленню цукрів і вивільненню тепла, що утворюється. Багато злаків, наприклад, ковила, у спеку згортають листкові пластинки у трубочку. У евкаліптів листки розташовуються ребром до сонячних променів. У частини листки і зовсім редукуються, наприклад, кактуси чи саксаул. Якщо ж дія високої температури перевищує захисні можливості пристосувань рослини, то додається ще один механізм захисту – білки теплового шоку, які дозволяють клітинам вижити в умовах теплового стресу і відновити фізіологічні процеси. У холодних умовах додатково отримати тепло рослинам дозволяють їхні деякі морфологічні особливості. Основні з них – це особливі форми росту. Карликовість і утворення сланких форм дозволяють використовувати мікроклімат ґрунтового шару влітку і бути захищеними сніговим покривом взимку. Своєрідні також рослини-подушки. Їхня напівсферична форма створюється за рахунок густого галуження і слабкого росту пагонів. Листки розташовані лише на периферії, в результаті чого відбувається економія загальної поверхні рослин, через яку розсіюється світло. Значна частина холодостійких рослин має темне забарвлення, що дозволяє краще поглинати теплові промені і нагріватись навіть під снігом. В Антарктиді влітку температура темно-коричневих лишайників буває вище нуля градусів навіть під снігом шаром у тридцять сантиметрів.
Але в цілому ефективність фізичної терморегуляції є низькою. Більш суттєвими є фізіологічні та хімічні механізми, що підвищують толерантність рослин, а саме накопичення у клітинах антифризів, листопад, відмирання надземних частин, зменшення у клітинах води, підвищення стабільності клітинних мембран, збільшення частки ненасичених жирних кислот у складі фосфоліпідів мембран. Це дозволяє підтримувати рухливість мембран і запобігає їхньому руйнуванню. При знижених температурах ферменти починають працювати у ширших температурних діапазонах і синтезуються стресові білки. Отже, ми сьогодні говорили про багато способів терморегуляції організмів, серед яких виділяють фізичні, хімічні та поведінкові. Якщо ви маєте запитання, коментарі чи зауваження, пишіть, буду рада прочитати. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.